Група З В двадцять один один щиро вітає з святом краси та весни восьмим березня. У цей святковий день хочеться привітати з Міжнародним жіночим днем. Жінка як весна. А весна в цей день особливо прекрасна, природа особливо гарна, сонце найяскравіше і небо найчистіше. А на душі тепло від ваших поглядів і зворушливих посмішок. Так нехай і ваші обличчя в цей день залишаться найщасливішими на всій землі, найсвітлішими і радісними. Щастя вам і кохання, чоловічої підтримки і турботи. Нехай перший підсніжник подарує вам ніжність, весняне сонце подарує тепло, березневий вітер надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем! Нехай він нагадає вам про те, що життя може бути казкою. І хоча протягом трудових буднів ви втомлюєтеся, навчаючи, доглядаючи нас, бажаємо вам, щоб ви продовжували вірити в казку. Нехай кожен день буде наповнений чарами, які виконують всі ваші мрії. А ми постараємося, щоб ваша робота завжди вам приносила задоволення. Група З В двадцять один один дуже любить всіх вас.
Дорогі викладачі, ви наші наставники та помічники. Ми бачимо, як ви стараєтеся для нас, тому хочемо скористатися можливістю, яку надає прекрасне свято, щоб висловити привітання до восьмого березня. Нехай поруч з вами завжди знаходяться люди, готові вас підтримати, бути щасливі кожну мить життя. Бажаємо, щоб сонце вам усміхалось, щоб мрії збувалися ясні, щоб доля постійно вам дарувала щасливі і радісні дні.